Добрий ранок, друзі. Ми на риболовлі. Сьогодні ловимо товстолоба. Така у нас риболовля. Сьогодні будемо. Вчора ввечері приїхали, сьогодні до обіду будемо братись додому. Вчора приїхали, як завжди, у нас дощик був. Ну, це таке. Зараз забрасую резиночку, буде три поплавця. Там будуть у нас стоять планктончики, буде огірок, друзі, мед і дафнію. Оце три смаки, які в цьому році працюють. Так, ну що, сонце стає, а погодка зранку. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо з задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду.
О, дождались, блядь.
Так, клювання. Клювання. О, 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 оце потягнув добренько. Я хочу сказати, щось гарненьке. Щось гарненьке клюнуло. Зранку щось клюнуло добреньке. Ну добре. Це вже добре, друзі. Я не бачу, на який поплавець. О, пішов в берег, пішов вообще. Зараз тягну його, как будто не сопротивляється. О, зараз догнали трохи. Натягнув. Все, три поплавця утопив. Так, ну що, дотягую цього красення. Зараз Олександр на підсакі нам допоможе. Він тут ловить краснопере, дрібноту якусь. Якусь дрібноту. Так. Зараз я перший треба, щоб не заважав. Відчеплю. Все, відчепив перший. О, отакий. А ну йди сюди.
Непоганий.
Іди сюди, мій черствий хліб. Іди сюди, мій черствий хліб.
Иди, иди, мой.
Іди.
Тут видно хоть. А то ночью, блин.
Оба, є! Є крао.
Оце п'ятерочка.
Так, а ну, сейчас, тих, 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 сейчас відчеплю.
Це п'ятірка.
Все, Сань, забирай. Забирай цього красеня. Ну такий, друзі, 4,5. Десь до п'ятерочки. Добренькі такі. Дякую за допомогу. Так, а ну. О, який гарненький. Гарненька яка. А ну дай. Давай нам додому. Давай нам до хатки. Пішов.
Поводок, Олег.
На длинний гачок клюнув, так?
Да.
Який длинніший.
Вот он.
Ну це добре. Так.
Он длинный.
Сейчас добавляю сюда ще, поставлю планктончика, друзі. Пока положи, его сейчас добавлю сюда планктончика. Заправляємо ще на разок заправимо, друзі, і будемо збиратись додому. Бо вчора приїхали ввечері. Вчора ввечері, друзі, клювання ми отримали. Я вам цю рибку покажу, що ми вчора зловили ввечері. Бо вчора волна була і клювань, друзі, ми просиділи цілий день і клювань не було. А сьогодні зранку, бачите, одно клювання, але ж сьогодні ми тут недовгенько, цей час ще раз заброшу цю резиночку і все, друзі, і будемо збиратись додому. Ну, вже отримали такого гарного хлопчика, вже хорошо. Зараз ставимо планктончики і попробуємо ще щось гарненьке зловити. Так, зараз поставлю свіженьку дафню, друзі, добавлю, викидую ці планктончики і може ще щось гарненьке зловимо. Так, ну що, відправляємо водойм, добавили планктончики, друзі, свіженького. Відправляємо водойм і будемо чекати. Може, якось гарненько все-таки хочеться. Ну, вже така є четверочка. Ну, це такий товстолоб. Ну, це добренько. Коли нема клювань, друзі, на водоймі, і ти вже радієш цій четвірочки, бо... А що? Ти приїхав на водойм, зарибала за рибкою, а рибка не клює, це вже таке. Так, ну що, ставимо на сигналочку, друзі. Все, є. Чекаємо наступне клювання. Що відмічаю, приїхали вчора і були риболови, ми міняли. Тут були риболови, на тому місці були рядом риболови і казали, що клювань не було у них, вони уїхали без товстолоба. Але, друзі, що я дивлюся, що у нас в Кривому Розі, друзі, в основному всі ловлять на чудо-планктон. Я ловлю, друзі, з лайки, і дивіться, коли вчора погодки не було, я одного зловив, що працює ця дафня. Дафня взагалі супер в цьому році, друзі, це лаковський планктон дуже запрацював, дуже мені подобається. Та всі смаки, там і огірок класний був, і вірні він є, і огірок, і полуничка, і мед класно там працює, і прижене молочко, друзі. Тому що з чудом планктоном ми поїхали без риби, друзі. А я, дивіться, хоч пару рибину зловив, це вже, як кажуть, що планктон працює і, як кажуть, я його вам рекомендую. Так, ну що, може ще одне клювання дождемось? А давайте зараз глянемо, що ми вчора зловили, бо вчора, друзі, був вітер, був такий, і на хмарно, і на дощ заходило, і ввечері дощ був. Але ми і вчора зловили. Давайте глянемо на цю рибинку, що вчора зловили.
Спустив. Спустив груз. Ну що, ти потягнеш? Потягне, потягне зараз. Да, потягнув. А ну йди сюди, мой чорствий хліб. Іди сюди. Так, є смажений кабанчик. Зараз глянемо, на яку він там клюнув. Так, ну що, десь дотягуємо цього хлопчика. Дотягнуємо, дотягуємо. Трохи вперся. Так, а ну зараз перше відчеплю, щоб не заважав. Що? Перше відчепив, а тепер можна його, як кажуть, і тут поморити. Поморити можна. Він такий не дуже великий. Не дуже великий.
Сколько?
А зараз я це відчеплю, блін, щоб теж не заважав. Все.
Все-таки полуниця или мед, да?
Намет взяв. Намет. Такий не дуже великий, але це, як кажуть, рибинка. Є. Ну, така троячка є. А ну, зараз я відчеплю.
Наверное, 2,5.
Все. А десь троячка. Ну, піде.
Ну да. Забирай.
Так, ну що, на те, що длинніше він клюнув, ти. На те, що длинніше.
Опять подцепил, я его отцепил. Он.
Так, а ну, дружбан, давай до хати. К нам все, пішов. Так, ну що, друзі, була і дафня у мене. Є тут у мене мед. Зараз клювання на мед. Тому, друзі, ставимо мед. Якщо мед працює, то будемо ловити на мед. Ну, вітер такий дме. Звісно, да, що оце в день вітер піднявся. Зранку було, як кажуть, штіль, а зараз вітерець. Ну, це таке, головне, що клювання є. Так, ставимо планктончик, ловимо далі. Так, ну що є додатки, зараз поставимо сюди свіженький планктончик і відправимо цю, як кажуть, нашу резиночку в водойму далі ловити. За кимсь хочеться зловити якусь гарну рибку на цьому водоймі. Вони є на цьому водоймі, але щось в цьому році, друзі, оце клює такі у нас. Трьошки до четверочки, щось крупніше немає.
Смотри, какая
Ну так. Це ти вже дрібну ото засолив, а це ти десь за пів.
Ну да, там две или три штуки.
А це за півгодинки десь ось три штучки зловив.
Да, три штуки, по-моему.
Ну, піде. Так, все, ставимо на сигналочку. О, працює. Працює. Груз працює, все є, все працює. Чекаємо наступне клювання. Так, ну що, друзі, вечеріє. Будемо ждавати, будемо чекати, може, вночі якесь клювання. Зараз поставлю вночі поставлю огірок, поставлю мед. Дафню, естественно, поставлю на три. У нас три ж поплавця. Будемо чекати, може, щось клюне і вночі. Ну, щось поки, бачите, погодка у нас така. Уже і вечір, але ж вітер не затиха. І так у нас хмарно. Це таке будемо чекати, може ще щось. Щось, може, зловимо вночі. Цікаво буде зловити щось вночі. Так, ну що, друзі, будемо закінчувати цю ловлю. Хочу відмічаю, вітер піднявся, вітер якийсь сьогодні холодненько, вчора опять пройшов дощ. Риболовля на товстолоба не була така сильно гарна, але вдалося зловити пару таких рибин. І це добре, коли ти приїжджаєш на водойму, вона не клює, ти щось робиш, щось там над чомусь працюєш, думаєш і получаєш клювання, це дуже добре. Час усього вже приготував човника. Зараз будемо збиратись додому, виматувати резиночку. Була у нас три поплавця. І ловили дрібноту, друзі, краснопер, там є верховод. Ось з Олександром. Олександр, дивіться, надьоргав оці дрібноти на сушку нам, як кажуть, до пива. Є воно і що дрібнота. І що тут зранку це зловили, то на засолку. А це ось зранку зловили, дивіться, є краснопер. Це класна рибинка, як кажуть, нам до пива. Так, ну що, наступну риболовлю поїдемо, мабуть, на водосховище, поки товстолоб у нас трохи завмер. Поїду на водосховище, половлю карасика. Ну, поїдемо, там ще є на водосховищі у нас і лящик, подлящик, щось якась є дрібнота, поїдемо, поки товстолоб не хоче клювати, поїдемо туди, половимо, як кажуть, карасика, ну, другу сорну рибу. Ну, як сорну. Карасик – це не сорна риба, це гарна риба. У нас карасику дуже, як кажуть, в народі полюбляють карасика. Ну а що, друзі, ми як з вами не прощаємось, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо із задоволенням. Ну все, друзі, пока, пока-пока-пока. Воно палатку вже збирає, показав вже дрібноту, я вже показав дрібноту, скільки ми натягали. Все, гарний тут ліс. І сьогодні такий тіньок у нас був, але, друзі, погодка була прохладненька, і тому Як кажуть, можна було і десь на соннишки рибку половити. Так, ну все, друзі, до побачення.